Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні оглянемо такий сорт буряку, як Детройт. Трішки поговоримо про нього, я вам зачитаю. Трішки підготував бурячків на огляд. Не перемикайтесь, відео буде цікаве, трішки від ґрунту їх обмив, щоб було приємно. Подивимось на розріз даного бурячка, поговоримо про смакові якості, про те, як я його вирощую. Вирощую вже не один рік. Зразу давайте поговоримо про сорт. Буряк, значить, Детройт. Суто таке американське назва, мабуть, він пішов з Америки, не знаю. Хто знає, напишіть. Середньоранній сорт, в даному випадку 80-105 днів. Формує круглі, дуже красиві корнеплоди з гладенькою шкірою, невеликою розеткою листків. Консистенція м'якуша корнеплоду ніжна, забарвлення темно-червоне, маса корнеплоду 170-190 грамів. Ми пізніше на свої контрольні ваги знову ж таки перейдемо, подивимось розріз, потім зважимо корнеплід. Тож, кого цікавить тематика овочів, залишайтесь, дивіться до кінця. Хто гість, підписуйтесь. Смакові якості дуже високі, урожайність 5,5 кг з метру квадратного. Добре транспортується, сорт універсального призначення. І далі про те, що як обробляти його і так далі. Ну, це ми все знаємо. Ось так він повинен виглядати, він округленький. Ми перейдемо, візьмемо середній, ось ми бачимо такий він. Вони бувають доволі великі у мене, в моєму випадку. Я вставляю фото, зможете подивитися, які вони бувають. Взагалі в цей рік для мене врожайний. Ну, я думаю, ну, це великий, скажімо так, що якщо ми візьмемо оцей, він в співвідношенні буде вважатися, хвостик я обріжу, ми його зважимо, потім подивимось на розріз. Він буде вважатися середнім, якщо з цих узяти. Я не став багато брати з погреба. Знову ж таки, дивіться, вставляю фото. В мене велика сітка, така п'ятивідерна, повна буряків, але там не тільки Детройт, там ще є трішки польського такого. Він схожий типу на наш делікатес український, хто знає такий сорт, тільки польський. І вони в мене всі разом, тому що я не переймаюся з цього приводу, тобто я їх використовую в цілях харчування, можу там пригостити, ну і так далі. Значить, близьких чи знайомих. Ну, взагалі, основа це використовую в цілях харчування. І зараз ми, значить, подивимось, скільки буде маса такого бурячка, яка буде.
Зараз ми бачимо 0. А зараз ви можете бачити 317 грамів, бурячок на вагах, той, який я тримав в руках. Тобто чудова маса його відповідає дійсності, навіть більше, але я нагадую, ви могли бачити вже фото, що вони бувають дуже здорові. Я один цей, який сфотографував, я його не став забирати в будинок, ну, записувати його в відео, тому що, думаю, вставлю фото, зробив фото для вас. І він дійсно такий, я не знаю, скільки він грамів, ну, мабуть, 500, можливо, 600 точно. Якось у відео під помідорами мені люди писали, що бажано показувати розмір, дякую, розріз, точніше, дякую за це, тому що дійсно правду написали, я іноді показую розріз овочі, іноді, ну, буває таке людський фактор, все не запам'ятаєш, тому що, хочу сказати вам, знімати відео, говорити про овочі, ще й показувати так все, як є, поступово, крок за кроком, це дуже важко. Тому тисніть палець вгору, якщо хочете підтримати таку овочеву тематику, тому що мало подібних відео виходить, а тим більше в Україні. Якщо є нагода, можете підписатись, поставити палець вгору і підтримувати канал, тобто своїми переглядами, своїми ідеями якимись, якщо виникають якісь чудові цікаві ідеї. Можемо поспілкуватися на тему овочів, тобто можете писати під відео свої коментарі, які ви сорти саджаєте, на яких сортах ви зупинилися, що вам цікаво, де вирощуєте, в яких ґрунтах і так далі, чим вдобрюєте, які у вас врожаї. Ну, взагалі, скажімо так, всю-всю тематику цю можемо обговорювати. Ну, а це був огляд на буряк Детройт, от такий у нього розріз. Теж він дуже приємний, да, він дійсно насичений, ви можете бачити, який у нього колір, дуже він насичений. Ну і смакові якості так, у нього мені подобаються. Тобто не сказати, що вони дуже на висоті, але вони краще за середній, це точно. А я ж дякую за увагу і побачимось в наступних відео.